Вас вітаю ютуб канал Трейд. Сьогодні ми будемо розглядати багатофункціональну державку мультитул BTMT 16 r на 25 діаметра під зміну пластину XCMT 080304. відомого турецького виробника Вьорген. Ця державка зовні дуже нагадує корпусне свердло зі змінними твердосплавними пластинками, тому його ще часто називають свердло мультитул. Свердло мультитул називають так за його багатофункціональність, яка відрізняється від функціоналу звичайного корпусного свердла зі змінними пластинами. Багатофункціональність такого свердла мультитул полягає в тому, Цим інструментом можна як свердити, так і розсвердлювати отвори. Також можна оброблювати зовнішні поверхні деталі і навіть торцювати вашу деталь. На цій схемі наглядно показані всі варіанти застосування цієї державки мультитул. Дана модель має діаметр державки 16 мм, довжину робочої частини 44 мм та загальну довжину 94 мм. Має право виконання. Твердоспавні ріжучі пластини XMT 080304 має квадратну форму і задній кут 7 градусів. Державка мультитул має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини, що дозволяє працювати як. На сучасних верстатах з великими обертами, так і на універсальних верстатах без використання внутрішньої подачі охолоджувальної рідини. Комплект входить ключ для кріплення пластин. Передбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу вибору оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.